Мене є спорне питання таке. Інші одні кажуть люди, що шифенг то є вещь, то є класний трактор. А мені писали інші люди, що шифенг то є пародія на трактор. Давайте розберемось насправді, що він себе представляє. От навіть по користуванню, по перемиканню передач, по маневреності. От мені треба туди от стати. Я зараз розвертаюсь. І зараз. Тут все мокре ще. Оп. Ой. В нас сталося тільки що Д Т П, поняли? Тільки що в'їбав трактор.
Навеской, блядь, ти... Якщо ти пробив щас акум, блядь, навес. Ебать.
Да? Пробив?
Почти нахуй. Почти достав.
От хто п-
Ти подальше паркуй їх, не надо їх, блядь.
Та я перепутав педалі, поняв?
Ну так, блядь, менеджер скільки год работает и не знаю.
Я ж рукожоп по жизни. Блін, ні, ну все, обійшлося. Бачите, трошки поцарапав передній груз на ньому. От. Ну він і так був поцарапаний, тому хто буде, коротше, замовляти шифенг, якщо у вас буде передній груз поцарапаний, то ви будете знати, що то я його їбав. От. Ну, насправді, е- хто не, не без гріха, як то кажуть. А так, якщо розібратися, то вони і так царапані приходять, тому м- одної царапка більше, одної менше, то, я думаю, ви мене вже.
Не царапані, потому що.
От. Е, насправді, да, якщо ви думаєте, що трактора вам е, мають іти ідеальні без нічого, то от на кожному шифенгу, на кожному шифенгу, якщо поіскати, ще з моря, з контейнера є маленький, десь, десь щось може бути. От. То якщо ви берете вже, не знаю, там собі John Deere чи щось таке, там має все бути в ідеалі, а тут, ну, розуміння, розуміння, що... Ну, тим не менш, я став, нормально припаркувався, як то кажуть, по, по-дорослому, і е, досить нормально можна на ньому одною рукою от їхав, знімав, іншою рукою трактор уїбав, як то кажуть. Ну, <laughs> їздить.
Ні, трактор нормальний.
Якщо людина, да, якщо людина не така я, як, як я, з кривими руками із сраки, а якщо в людини руки стоять нормально, то ви будете на ньому працювати, буде проблем ноль. Я не знаю, що наговарюють на шифенг, а, тому що за фактично за такі гроші ви нічого не возьмете собі. Е, взагалі, е, Нічого, на чому можна працювати, бо от в цьому тракторі йде а, власної ваги тонна. А за ці гроші ви не возьмете нічого собі, а, щоб була власна вага трактора одна тонна номінальна. Вот, і щоб він був е, по базі метр двадцять п'ять, що стає все навісне, вміняємо, щоб потягнув там плуга, віракс, бомет чи роторну косарку польську, що шифенг спокійно з чим справляється. Ніякий трактор, навіть сінтаї, які трьохциліндрові, які йдуть дорожчі, е, які йдуть е, без ремнів, там все, е, вони не зможуть фактично багато роботи такої зробити, бо вони вузькі, узкоколійні йдуть. Вот. Ну, конечно, э, в чому э, недостаток, що у вас ремні, от я ставав, і м- ну, управління таке, от, поняв, ви нажимаєте, а він там потім реагує через там, три хвилини чи п'ять. Вот така історія. Ну і, конечно, по управлінню, по рульошки я такого тут, конечно, пуха не кидаю, но з трьохциліндровим, з гідропідсилювачем якийсь трактор, типу там Кентавр, так не зрівняти, то все-таки в порівнянні корч повністю, а, тому що, е, ну, тому що він незручний, він на ремнях, він поки обороти набере і все. Но тим не менш, він може працювати спокійно. Вот. І е, з навісним, з усім, що вам треба, і проблем у вас не буде ніяких. Тому номер телефону вже внизу є. Є от такі е, сині, там прийшли такі салатові нові B F L U з блокіровкою, з е, цим, з гідроциліндром з додатковим, там стоять. Тому е, бачите телефончик, набираєте, привозка безплатна, без предоплати, розрахунки всі на місці. Як завжди, е, тому щасти, підписуйтесь на канал і до побачення.